А, і до речі, всі гроші, які я получу за монетки, які ви мені надсилаєте, будуть автоматично відправлені на допомогу Збройним силам України. Бо я таке рішення прийняв. Аби якнайшвидше була перемога. Тільки зараз у мене то монет, <laughs> тільки в мене ще грошей то мало. Коли я спробую заробити десь приблизно десь $25, я ту суму попробую зняти і відправити на той збір коштів, аби потім то все пішло на допомогу Збройним силам. Тому що завдяки нашим Збройним силам ми зараз живі, і їм завжди треба допомагати. Так що у кого є монетки, не жалкуйте, кидайте мені. Я не буду заробляти на ваших подарунках. Все піде на допомогу Збройним силам України. Виключно в мирних цілях. Я все сказав. Ага. Так, де ж тут зображення? Кудись пропало це зображення, а куди? Ого. Наруто 8410 написав, ого. А що має робити модератор? Ну, я чесно не знаю. Якщо ти вийдеш, то тобі покажеться, що має робити модератор. Там у сповіщеннях. Він може, якщо я не помиляюсь, то він може банити поганих користувачів, які не дотримуються правил прямої трансляції і все інше. О, моя весна, ходи сюди. Тепер треба це зображення розтягнути. Блін, чому я не можу це зображення розтягнути, а?
Клас. Тоді треба шукати зображення розміром 1920 x 1080. Ну то ми попробуємо це. О! Я і майже закрив. Ну що це таке? Чому я не можу розтягнути на весь екран? О! О! Оце я розумію. Хм. О. О. Ось так красиво. Хм.
Так, все, коротше, йду робити домашнє завдання. Чатик прикріплюю. І там все буде показано. А, до речі, Андбан, вітаю тебе з другим рівнем дарувальника. Андбан якийсь. Чи Ендбан? Нічого не розумію. Це навіть Ендбан, я маю. Вася, а ти куриш? Ні. Я ненавиджу сигарети. Я ненавиджу кумору, я тільки за ЗСЖ. Всі зрозуміли, що означає, що таке ЗСЖ. Угу, молодець. Дякую. Ендбен чи Андбан, нічого не розумію. Дивний в тебе нік якийсь. Андбан 90. Так, коротше, що там у нас з класами? Почнемо. Почнемо з організації бази даних. Андбан 90. <laughs> Ну, ти ж говорю, дивний якийсь в тебе нік. <laughs> Супт, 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 супт. Так. Ну, кінчив. О, що там кінчив? На телеканалі Вежа. <laughs> Що на телеканалі Вежа? Стартувала медична програма «Будь здоровим». <laughs> Будь здоровим. Так, отже, організація, ось вона. Моя улюблена. Конспект відповіді на питання, наведіть власні прилади концентрування. Включає конференцію. Ага. Модуль баз даних. Я законспектую, на питання має бути. Мені тривога три рази було, просто капець. Я зрозумів. <laughs> У мене частину пар не було після цієї тривоги. Один педагог обнаглів. Почав пару, коли була сирена. У мене взагалі до цього педагогу взагалі не було слів. Взагалі. Я казав той Поворознюк. В мене слов нема. Ну просто немає слов. Ей, матюкатися не було.
Ага, немає слів. Я не маю слів у того, що в мене вже підписників 247. <laughs> Одне не розумію, чому Поворознюк не сказав це по-українськи? Він мав би сказати: в мене слів нема, ну просто немає слів. Поворознюк. Легенда. Так, отже, все. Зараз. Заходжу в телегу, заходжу в мій улюблений канал. Ой, там якісь люди, що там? Когда потом? Я напишу. Покажи свої подкрадулі. Які подкрадулі? Що ти маєш на увазі? G, G, C, G, C, G, C, G, C, G, C, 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 G. C, C. Ну, подкрадулі. Нічого не розумію. Що таке подкрадулі взагалі? В дупля не розумію. Мешта? А, мешта. То я не... У мене мешта немає. У мене тільки кросівки. Мешта мені би здало би сі купити. Треба буде би десь з мамою поїхати все. Горбія, сподобалося твоє відео. Клас. Горбея Анастасія. О, зараз ще Горбея Анастасія до мене на стрім зайде. <laughs> Є в мене підозра. О! Що і треба було доказати. <laughs> Покажи кросівки. А. Я і кросівки я не можу показати. Мої кросівки мама сховала, я не знаю де. Так. Боти. Це що ти тут робиш? Мені не треба цього бота. Ого. Скільки можна вже цих ботів? Зупинити, заблокувати Бога. Видалити чат. Видалити. О! А де? І ще? Ну. Скільки можна цих ботів, йомаю. Так, ходи сюди. Боляче не буде. Я просто вийду з деяких ботів, які мені не треба. А. Може мені створити бот із християнською музикою? <laughs> А, парова машина. <laughs> Була в мене парова машина. Героям слава. Угу. Була в мене парова машина, я її продала. <laughs> Коротше, гарна пісня. Я не скажу. Згадай, Марія, згадай. Квартет Фрателі? О, якась нова пісня. Добре. Пересилаю до свого улюбленого каналу. Чому? Вася, співати не можна, то піст. А. Я знаю, що то піст. Але тепер, коли Гнатюк сказав, що всі пісні, які тепер написали під час війни, їх можна слухати та ще й співати. Бо вони тепер християни.